Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на сімнадцяте та вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, сімнадцятого червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон з дев'ятої години тридцять вісім хвилин ранку. Тому вже сьогодні після десятої тридцяти, а завтра, вісімнадцятого червня, всю добу можна сіяти насіння огірків, кабачків, різних бобових та зелених культур, кукурудзи для другого обороту, сіємо насіння помідорів для теплиць. Сприятливий час для роботи з розсадою овочевих та квіткових рослин, для пересадки кімнатних рослин. З десятої ранку сьогоднішнього дня розпочинаємо поливи та підживлення рослин органічними добривами. І цю роботу можна продовжити вісімнадцятого червня. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоями трав. Не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах попереду повня. сімнадцятого та вісімнадцятого червня несприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сімнадцяте та вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. В ці дні важлива низькокалорійна, багата на білки, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що готуємо? Дуже корисна морська та океанічна риба, морепродукти, всі доступні овочі, ягоди, фрукти. Зараз уже дуже багато свіженьких вітамінних продуктів виросло в саду, на городі. Дуже корисні часник та цибуля свіженькі, вітамінна зелень і чорнослив та трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів. Хай вам щастить у всіх-всіх ваших справах. Миру вам та добра. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!